Історія дружби Яновського і Довженка варта того, що про неї було написано цілу книжку. Та вона, власне, і написана самим Юрієм Яновським. Олександр Довженко став героєм його новели «В листопаді», повісті «Байгород», роману «Майстер корабля», книжки публіцистики «Голлівуд на березі Чорного моря». У цій міщанській провінції нас не зрозуміли, скаржився Семенко на київську публіку і з надією позирав на тодішню столицю республіки, на Харків. От подождіть трохи, і сам переїду, і вас перевезу. Юрій Яновський і Микола Бажан чекали на це. Велика дружба розпочинається 1923 року в Харкові. Михайло Семенко завідував сценарною редакцією ВУФКУ, Юрій Яновський був у нього редактором, а Бажан орудував у новозаснованому журналі «Кіно». Яновський, переїхавши до Харкова, довго не мав постійної квартири. Бажанові ж пощастило оселитися в будинку на Пушкінській вулиці, між ними й Довженко. Бредучи Пушкінською вулицею, Яновський регулярно навідувався у гості. Нерідко вони сходились у залі на сцені, де зав'язувалися гарячі бесіди про мистецтво. Багато сперечалися про кіно, про розвиток кінематографа. Через фінансову скруту у зв'язку з лікуванням дружини Віри від туберкульозу і самотність Довженко пропонує Яновському жити разом. Спільно снідали, спільно вечеряли, спільно ходили до будинку літераторів чи до театрів. Лише на працю ходили нарізно, згадує їхнє сумісне життя Микола Бажан. Їхнє знайомство переросло в дружбу, у взаємне захоплення. Який він не був стриманий, але не міг приховати своєї закоханості в Сашка, своєї радості від бесід з ним, від спілкування з ним. Сашко ж, знаючи глибоку внутрішню коректність, витримку, тактовність Юри, не сумнівався, що матиме чулого, уважного, милого компаньйона. Вони були прекрасними друзями й однодумцями. У той період Олександр Довженко ще не відійшов від своїх справ художника, але вже марив про кіно. Він розкрив своїм друзям задум комедії про Васю Реформатора та сценарний план фільму «Ягідка кохання». Це було найвищим проявом довіри і приязні. Юрій Яновський високо цінував душевні якості свого нового друга, його тактовність і відчуття міри. Будучи вразливим на будь-яку ущипливість до своєї особи, Довженко ніколи не сердився на Юрія. Яновський умів легко, невимушено, залюбки товаришувати з людьми старшими за нього. Люблячи їх, шануючи, він водночас умів бути з ними тепло-іронічним, ніжно-занозистим і грайливим. Сашко Довженко ні від кого не стерпів би тих жартів і ущипливостей, до яких у розмовах з ним вдавався Юра. Вони настільки зблизились, що Яновський пише новелу «В листопаді», присвячену Сашкові. Я не розумів мого друга раніше, я розумію його тепер. Я завжди любитиму його за мрійну мудрість і сивину на скронях.
Сивою стала вся голова Довженка, але не постаріла їхня взаємна дружба, пронесена крізь всі труднощі й випроби життя. Дружба, розпочата на отому помості, вкритому квітчастим українським килимом, на отому лужкові, де розляглися і голосні промови, і суперечки, і навіть по-дитячому безпосередні й нестримані крики. Невдовзі їм судилося змовкнути. Яновський з великою надією ставився до таланту свого старшого однодумця, і тому, коли в 1925 році Юрій виїхав до Одеси, став головним редактором «Одеської фабрики», за ним туди ж вирушив і Сашко. Олександр Довженко згадував: влітку 1926 року, у червні, після безсонної ночі, оцінивши в думках все зроблене мною в житті, я взяв папку, чемодан і поїхав до Одеси, щоб ніколи більше не повертатися у свою колишню квартиру. Я залишив у цій квартирі всі свої полотна, весь інвентар. Я стояв на березі Чорного моря, сказати б, голою людиною, якій уже 32 роки. Для Юри і Сашка відтоді розпочався етап одеський. Є всі підстави вважати, що Юрій Яновський, ставши головним редактором кінофабрики, був безпосередньо причетний до виклику Олександра Довженка для роботи над фільмом «Вася Реформатор». За порадою Яновського з Харкова викликали автора сценарію, щоб допоміг завершити зйомки й, очевидно, врятувати фільм. Не без його участі Довженко отримав посаду режисера. Він приїхав, щоб самому поставити свій сценарій «Ягідка кохання», бо попередній режисер не спромігся творчо засвоїти своєрідні комедійні вигадки Сашка. Юра був щасливий з приїзду друга. Вже в Одесі, проживаючи у готелі «Лондонському», повернулися до свого спільного стилю життя. Вранці працювали, разом обідали, а вечори проводили у театрі. 1928 року Юрій Яновський пише автобіографічний роман «Майстер корабля», де прототипами персонажів стали реальні люди, зокрема Олександр Довженко, якого в романі звуть Сев. Художник Сев – мій перший друг. Прийшовши режисером до кіно, він поставив невеличку комедію і блискуче провалився. За це він дозволив собі відпустку на кілька місяців. Тепер він знову повернувся до міста і буде ставити ще одну картину. Так насправді й було. Перші Довженкові фільми «Вася Реформатор» та «Ягідка кохання», поставлені в Одесі, успіху не мали, проте друзі вірили, що тріумф ще настане. Яновський був у захопленні від Довженка, а Довженко – від Яновського, згадував Олександр Грищенко. Під враженням від перших прозових творів Яновського Сашко сказав мені: «За Яновським велике майбутнє». А іншого разу, переглянувши Звенигору, Яновський кинув мені такі слова: «За Довженком велике майбуття».
Під час одного зі спільних походів до Одеського театру опери та балету Олександр і Юрій зустріли балерину Іду Пензо, у яку обидва закохалися з першого погляду й боролися за неї згодом. Проте Микола Бажан пише: трикутні конфлікти насправді були далеко простіші. Жайвірка, так називав Юрій балерину, дзвеніла з високості для обох, але гніздечко знайшла в третього. Не було насправді ані крові, ані нападів, ані ножів, ані ран. Була любов майже уявна, породжена творчою потребою двох митців злітати, марити, солодко хвилюватись, пориватись до прекрасного. Насправді між двома друзями у різні періоди стояла не одна жіноча постать. Олександр Грищенко згадує: вони були такими щирими друзями, однодумцями, побратимами, що навіть обоє безтямно закохалися в красуню Юлію Солнцеву, яка приїхала з Москви зніматися в якихось фільмах. Солнцева обрала собі Довженка, Юрій Яновський стоїчно пережив цей інтимний крах. Проте до зустрічі з Довженком Юлія жила душа в душу з Юрієм Яновським. Певно, не обійшлося без ревнощів, коли письменник Юрій Яновський називав дружину Олександра Петровича «проклята Юлька», оскільки Солнцева, зневажаючи ненавидячи українську культуру, весь час тягне Довженка у бік російської культури, відштовхує його від українських письменників і взагалі від українців, а Довженко цілком під її черевиком. Але ця єхидна Юлька розумна, вона розуміє, що вирвати Довженка з українського ґрунту не можна, він відразу зачахне, оскільки живиться тільки українськими соками. Та й не в її бажанні втратити почесті, які має Довженко на Україні, яких не мав би в Москві. Тому вона не віддаляє його від української культури, а наближає до нього російську культуру, навіть у дрібницях, сварить із друзями-українцями і зводить зі своїми друзями-росіянами. У 1928 році Довженко починає зйомки фільму «Арсенал», фільму про повстання більшовиків на київському заводі «Арсенал», який закінчився вбивством бунтарників-працівників українськими націоналістами. Через те, як фільм зображував українських націоналістів, він був негативно сприйнятий багатьма учасниками Вапліте. Вони навіть сформували делегацію для поїздки до Москви з метою заборони фільму. Яновський, сам ветеран армії УНР, продовжував боронити свого друга. У 1929 році, після виходу «Арсеналу», він пише Миколі Хвильовому, фактичному лідеру Вапліте: «Довженко – козирна карта нашого кіно, і нею кілька років вже затуляють вітер з усіх боків. Візьмемо з колоди її, і решта буде не козирна».
1929 року Довженко проміняв Одесу на Київ, щоб на київській кінофабриці зняти «Землю», яка в результаті принесе йому давно заслужений міжнародний успіх. Під час роботи над фільмом Довженко знову перетинається із Яновським. Микола Бажан. Коли Яновський приїздив, Сашко завозив його на кіностудію, вони замикалися вдвох у проекційній кімнаті й продивлялися зняті, а то вже й змонтовані епізоди. Яновський виходив блідий від захвату й зворушення. Його друг, перші кіноспроби котрого не тільки бачив, а й прозірливо вітав Юра, виріс на велетня кіномистецтва. Довженко та Яновський переживають турбулентний час 30-х завдяки своїй поступливості перед радянською владою. Але їхня творчість, загрузла в соцреалізмі, ніколи вже не досягне висот «Майстра корабля» та «Землі». Яновський помре у 51 рік. Після його смерті Довженко у своєму щоденнику пише наступні рядки, що стосуються його не менше, ніж друга. «Нещасливий мій друг. Скільки й пам'ятаю я, весь час він мучився, страждав фізично і душевно. Все життя його було скорботне, навіть писати перед смертю почав по-руськи, очевидно, з огиди до обвинувачень в націоналізмі, з огиди до дурнів безперечних, злих гайдуків і кар'єристів. Чоловік талановитий, чесний, тонкий, ображений до краю життям. Вічна вам пам'ять і земля пером, друже й письменнику нещасливий». Далі Довженко продовжує свій запис у формі звертання до самого Яновського. «Нарешті ви перестали бути винуватим, перестали заважати комусь і загрожувати хорошими п'єсами. Шаную вашу любов до народу й чесність». Дружба двох геніїв українського мистецтва пережила багато випробувань. Та якими б складними вони не були, їхні стосунки, виточені роками спільної роботи та життя разом, спорідненими ідеями, що їх з'єднали, тиском влади та ранньою сивиною, стоїчно трималися та підштовхували двох друзів до нових звершень.